Те, ви встигнути на поховання Папа Римського завтра. Ви говорили раніше про те, що хочете там зустрітись з, Ле з Трампом. Як тепер буде? Дякую, дякую. Для нас важливо, щоб Україна була присутня. Не тільки через хороші відносини з Ватиканом і за допомогою Ватикану щодо повернення українських дітей і обміну полонених і через особисті хороші відносини з папою Римським Франциском і також висловити слова співчуття і вдячності Ватикану і Італії безумовно. Ми дуже поважаємо наші відносини з прем'єр-міністром Італії. Поважаємо, що вони саме такі: дружні, і партнерські. Україна, якщо я не буду встигати, Україна буде представлена на достойному рівні. Міністр закордонних справ і Перша леді будуть там присутні. Що стосується мене, для мене було важливо бути тут. У мене є кілька сьогодні військових засідань. Є відкрита частина, це система протиповітряної оборони, наші контракти щодо цих систем. Я попрацювали всі, я хочу побачити ці окремі зустрічі з міністром оборони. Я вже провів ряд зустрічі. Буду ще зустрічі, буде кабінет, буде ставка. ви бачите, воєнна ставка. Так і там є кілька закритих питань щодо цього удару і щодо відповідних кроків. України. І я не знаю, скільки це буде йти, і тому, якщо я буду встигати, я обов'язково буду присутній, тому що, тому що я вже це сказав. Це важливо для України. Олег, ще два запитання, будь ласка, но